Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні стоять переді мною орхідейки, які два тижні тому я обробляла натуральним кальцієм. І я хочу показати результат цих обробок. Я обробляла всі свої орхідеї. І хотіла би зараз покласти на цей стіл всі свої орхідеї, які у мене прокинулися і які випустили і квітоноси. Навіть є такі орхідеї, що кинули навіть по два квітоноси. Але усі я не знімала. Хочу показати орхідейку Леко Фантастік. Це була квітуча орхідейка. І я також її пролила натуральним кальцієм, яким я розробляла і робила настоянку з яєчної шкарлупи. Також пролита була і ця орхідейка, і також зняла одну орхідейку показати, яку я проливала, яка була пересаджена, і я цю орхідейку проливала. І хочу сьогодні вам показати результат. Два тижні пройшло з того часу. Зараз ця орхідейка Леко Фантастік почала ростити молодий листочок. Також почала випускати ще один квітконіс. І також пробуджує на кінчику, почала розбуджувати нові дути бутони. Зараз я візьму камеру у руки і покажу вам все ближче. І також покажу цю орхідейку, яка випустила корінчики і яка також випускає квітконіс. Правда, він ще дуже-дуже-дуже малесенький, він тільки ще лиш починає розтріскуватися, він тільки починає просуватися між оці листочки. Але я вам спробую його показати, як красиво це все відбувається у природі. От хочу показати, як пробивається квітконіс. І також дивилася під кожним уже зрізаним квітоносом. Є також корінчик, але ще, правда, дуже-дуже малесенький. Я спробувала отак від... От дивіться. Бачите, лізе, лізе корінчик. І так під кожним. Тут уже великий отакий корінчик. А там також під оцим теж Теж є отакий маленький, але він дуже листочок, не хочу цей листочок дуже задирати, бо листя дуже стало тверде, дуже гарне. Орхідейка зараз обробляється, бо я обробляю від шкідників орхідеї. І вони знаходяться зараз в такому трошки з таким листям не дуже красивим. Але, ну що робити, треба обробити, бо тому що я не хочу, щоб мені шкодили шкідники. Отака красота, також пробуджується молодий листочок. Це за два тижні, коли я пролила ці орхідейки натуральним кальцієм. І також покажу вам, як пробуджує квітоносик. Правда, був трошки сквозняк, орхідейка скинула мені два бутони. От починає дорощувати бутончик. Отака милота. Леко Фантастік. Дуже гарна орхідейка, що також називають цю орхідейку серце дракона. Дуже мені ця орхідея подобається. Також покажу вам і цю. На той час, коли я проливала цю орхідейку натуральним кальцієм, ця орхідейка мала малесенький листочок. Дуже маленький листочок був. Зараз він в такому стані знаходиться і почалося ще одне, почало ростити ще один листочок лізе, малесенький. Також хочу показати вам, буду потихеньку вам показувати, як це все відбувається. Оце такі корінчики вилізли. Не було цих корінчиків. Це вже за два тижні сталося така, така милота. І також хочу вам показати, от якщо придивитися, дуже-дуже так уважно, хотіла вам показати, як тріскає листочок і вилазить квітконіс. Ще тільки хоче показатися, бачите, яка милота.
Чому я бачу, що це є квітконіжка? Тому що іде плескатий, плескатий такий дзьобочок, бо корінчик іде кругленький. А це ні, це іде такий приплюснутий. Тріснув листочок уже і буде роститися квітконіжка. От така милота. Ця орхідейка була також оброблена топсином. Вона пересаджена. Вона знаходиться у такій посадці. Має дирочки я зробила, кокосове волокно, така повітряна посадка, кора. І отак орхідейка росте. Отака милота. Одне, що мені тоді не подобалося, що по листочку є, цей листочок уже став менше от таких мати плямок, як оцей молодий. Цей вже більше став зеленіший. Цей поки що ще ні, він росте, правда, листочок стає цупким. Він був дуже такий, такий дуже ніжний, бо молоді листочки, вони дуже і ніжні. Але він стає цупким листочок, гарний, тверденький. Одне, що колір мені листочка ще не подобається в цьому листочку. Ну і буду бачити, який буде слідуючий листочок. Отака милота на сьогодні. І також дуже багато орхідей. Дуже багато орхідей. Хотілося б вам показати всі. Повипускали квітконіжки. Не знаю, після того, як я пролила, я побачила дуже великі зміни у орхідеях. Ще листочки мокрі, бо я ще оприскувала. Ще мокрі листя. Прискую, бо, бо є тріпси і треба оприскувати. Хочу цих шкідників позбутися. От така на сьогодні у мене красота. Хочу поділитися з цією красотою.
Отакий мій Леко Фантастик. Така милота. Дуже акуратний такий порядок квітів. Один за другим, один за другим. Гарно буде два квітоноси. І також цей буде квітнути. Це орхідейка метелик. Теж дуже гарна орхідея. Ці ростущі корінчики дуже люблю отакі корінці. Такі жирні, папуцатенькі такі. Дуже гарні ці корінчики такі молоденькі. Люблю я дуже такі корінчики, які ростуть. Також і тут корінчик росте. Дуже мені подобається їхній ріст. І також люблю, коли є квітоноси. Отака красота радує. Також ця орхідейка була оброблена, бо я знімала тут листочок один. Листочок чомусь пожовтів, але я обробила і призупинила отам ту інфекцію, яка була в листочку. Отаке сьогодні у мене було відео. За два тижні я хотіла поділитися, як орхідеї почали реагувати на полив кальцієм. Мені дуже подобається цим кальцієм поливати орхідеї, бо я знаю, що орхідея відкликається дуже добре на оце добриво, тому що навіть я можу і квітучі підживити, і квіти не скидає ніколи квітконіжка. Бо натуральні підживи, вони завжди корисніші, як хімічні. А я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!